І про спорт. Вихідними в Івано-Франківську відбулися обласні змагання серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл із шахів. Коломию представляло п'ятеро школярів. Вихованці тренера Михайла Шукайлика здобули друге загальнокомандне місце. Детальніше про це далі у сюжеті.
До обласного центру приїхали 9 команд. Вони представляли райцентри Прикарпаття та Івано-Франківськ. Серед учасників нашої команди п'ятеро шахістів. Четверо з них хлопці та одна дівчина. Столицю Покуття презентували Олег Боєчко, Павло Павлюк, Роман та Тарас Стефураки, а також Євгенія Волкова, кращі учні спортивної школи. Найкращий результат здобув Олег Боєчко. Він приніс найбільше очок до командного заліку. Чемпіоном області стала команда Івано-Франківська. Бронзу здобули косівчани. Коломияни ж завоювали срібні нагороди. Всі призери отримали грамоти від обласного спортивного комітету. Наразі юні шахісти готуються до новорічного бліц-турніру, який пройде у місті над Прутом. Попереду в наших спортсменів ще багато змагань від міського до загальноукраїнського рівнів. Тренери та спортсмени розраховують на нагороди різних гатунків.